Вітаю вас на каналі Смачна сторінка. Сьогодні приготуємо дуже смачну літню страву, а ще легку і ситну. Готувати будемо пасту з кабачків з курячим філе у вершковому соусі. Ця страва легка в приготуванні і обов'язково вам сподобається. Підпишіться на мій канал, поставте лайк і давайте починати готувати. Кабачки промийте і відріжте краї. Далі наріжте кабачки на слайси за допомогою овочечистки. Серединку, де насіння кабачка, я не використовую. Тоненькі слайси наріжте на більш вузькі смужки, приблизно по одному сантиметру шириною. Куряче філе наріжте на невеликі шматочки, злегка присоліть, додайте сушеного чеснику і паприки і перемішайте. Далі викладіть куряче філе в сковорідку з розігрітою олією і обсмажте на повільному вогні до золотистої скоринки. Потім додайте в сковорідку помідори, нарізані крупними шматками. Якщо помідори дрібні, типу чері чи коктейльних, то їх достатньо розрізати навпіл. Також додайте сюди зубчик чесника, нарізаний тоненькою соломкою. Перемішайте і смажте кілька хвилин. Коли помідори вже добре прогріються і почнуть виділяти сік, додайте в сковорідку пасту з кабачків. Перемішайте, накрийте сковорідку кришкою і протушкуйте хвилин п'ять. За цей час рідини виділиться досить багато і кабачок стане досить м'яким. Тепер влийте в сковорідку вершки, а також посоліть за смаком і можна додатково додати ще спецій. Я додала меленого чорного перцю. Перемішайте все і тушкуйте без кришки до готовності всіх інгредієнтів. Занадто довго не треба готувати, щоб кабачки не перетворилися на кашу. Готову пасту з кабачків викладіть на тарілку і присипте натертим сиром. Також можна присипати нарізаною зеленню. І все, страву можна подавати. Виходить дійсно дуже смачно і корисно. Мені дуже подобається цей рецепт, бо це ще один смачний варіант, як приготувати кабачки. Дуже раджу і вам. Смачного!